Тема уроку «Шукаємо шлях розв'язування складеної задачі. Математика, другий клас». Є декілька способів розв'язування задач. Сьогодні ми познайомимося з таким способом, як аналіз. Аналіз – це міркування від запитання до числових даних. Послухайте задачу. В Оленки було сімнадцять гривень. Скільки гривень у неї залишилося після того, як вона купила блокнот за п'ять гривень і ручку за чотири гривні? Аналізуємо задачу. Починаємо з запитання. Головне запитання задачі – скільки залишилося гривень. Щоб відповісти на це запитання задачі, нам потрібно два числових даних. Скільки у неї було гривень і скільки всього вона витратила. За умовою задачі ми знаємо, що було в неї сімнадцять гривень. А от скільки вона витратила, у нас невідомо. Отже, ми не можемо розв'язати цю задачу. Складаємо другу просту задачу. Запитанням другої простої задачі буде, скільки всього вона витратила. Щоб відповісти на це запитання, нам також потрібно два числових даних. Перше числове дане – скільки витратила на блокнот, і друге числове дане – скільки витратила на ручку. На блокнот вона витратила п'ять гривень, а на ручку вона витратила чотири гривні. Отже, ми можемо відповісти на це допитання. До п'яти додамо чотири, отримаємо дев'ять. От, розв'язавши цю просту задачу, ми можемо розв'язати тепер другу задачу. Число дев'ять переходить до другої задачі. Від сімнадцяти віднімаємо дев'ять, отримаємо вісім гривень, у неї залишилося. Записуємо задачу в зошит. Перша дія п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять гривень, це всього вона витратила. Друга дія сімнадцять, віднімаємо дев'ять, це буде вісім гривень, пишемо відповідь. Залишилось вісім гривень.